Мені тридцять вісім років. Щойно стало відомо, що мій брат дев'ятнадцять років збуджується на мою дружину тридцять сім років. Пишу з фейкового аккаунту, бо наразі про це знаю лише я. Трохи передісторії. Мій брат живе з нами з часів локдауну, коли його університет закрився. Він не міг залишитися у батьків, бо вони продали будинок і переїхали в однокімнатну квартиру. Наша сестра живе в іншій частині країни. Він дитина по випадковості, тому така велика різниця у віці. У нас з дружиною п'ятикімнатний будинок, але дітей поки що немає. Ми вирішили всиновити у сорокових роках. Тож ми дозволили брату жити з нами. Мій брат завжди був дивний, трохи самотній, має лише онлайн друзів, сором'язливий гік, але здавалося загалом нормальний, коли його пізнаєш краще. А тепер до того, що сталося.